В кінці березня та на початку квітня встановиться погода з дощами та прохолодними температурними показниками. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 31 березня, дощитиме майже на всій території країни. Сухо в цей день буде у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни будуть йти дощі та переважатиме хмарна погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Холодно цього дня буде у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Там вдень всього від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. На всій решті території країни вдень від плюс 12 до плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. А на півдні трішки тепліше до плюс 10 градусів. Дорогі глядачі, 36% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 1 квітня, у всіх областях нашої країни йтимуть дощі, та буде переважати хмарна погода протягом дня. Сухо та сонячно буде лише у Криму, на всій решті території опади. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У центральних та південних областях температура буде підніматися до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. У середу, 2 квітня, дощі та похмура погода буде у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. А на всій решті території країни буде суха та сонячна погода. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла. Лише у південно-східних регіонах буде тепліше до плюс 15, плюс 16 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!